Давня Греція славилася не лише своїми філософами та мистецтвом, але й воєнними стратегіями, які визначали подальшу історію світу. Однією з найвідоміших стратегій була фаланга – військовий строй, що складався зі збройних піхотинців, впертого в шеренгу з довгими держаками, що вимагали від них великої дисципліни та координації. Важко уявити, але фаланга могла рухатися зі швидкістю до восьми кілометрів на годину, що було дуже вражаючою цифрою для того часу. Іншою важливою стратегією було використання конних військ, що дозволяли швидко переміщуватися по полю бою та виконувати стрімкі атаки. Наприклад, у битві при Гаугамелах Олександр Македонський використовував свої конні війська для успішного обхідного маневру, що призвело до перемоги над перським царем Дарієм третім. Не забували давні греки також про важливість морських битв. Наприклад, у битві при Саламісі грецькі війська під командуванням Фемістокла вдало використали вузькі води для перемоги над перським флотом. Ці приклади демонструють, що давні греки були відмінними стратегами, яким вдалося винайти ефективні методи ведення війни на міжнародному рівні. Їх внесок у воєнну стратегію став важливим компонентом для подальшого розвитку військового мистецтва. Персидські війни, що відбувалися у п'ятому столітті до нашої ери, вважаються одним із найважливіших подій у давній історії Греції. Перша Персидська війна розпочалася у чотириста дев'яностому році до нашої ери, коли перський цар Дарій Перший напав на Афіни. У цьому конфлікті відбулася відома битва при Марафоні, де афінська армія під керівництвом Мільтіада здобула перемогу над персами. Це був важливий момент, де греки продемонстрували свою військову майстерність та стратегічне мислення. Наступні війни, відомі як Друга Персидська війна, відбулися у чотириста вісімдесят чотири — чотириста сімдесят дев'ять роках до нашої ери. Під час цих війн грецькі поліси об'єдналися під керівництвом Спарти та Афін та здійснили героїчний опір перським військам. Важливою битвою була битва при Термопілах, де триста спартанців під командуванням Леоніда відбили атаку чисельно переважаючих персів. Друга Персидська війна завершилася перемогою греків та визволенням їхніх територій від перського владаря. Ці війни відіграли важливу роль у формуванні давньогрецького національного образу та підсилили єдність полісів проти спільного ворога. На війну проти персів було залучено велику кількість військ з різних грецьких міст держав. Наприклад, в битві при Марафоні стояло близько десять тисяч афінських воїнів, які змогли перемогти перську армію у двадцять п'ять тисяч солдат. У битві при Саламісі грецький флот, хоч і чисельно відступав перському, вдало відбити напад завдяки майстерним морським тактикам.
Ці війни показали, що давні греки були не лише мудрими філософами, але й відмінними воїнами, готовими захищати свою культуру та незалежність від зовнішнього ворога. Пелопоннеська війна чотириста тридцять один — чотириста чотири до них еті була однією з найвідоміших та найтриваліших війн в давній Греції. Вона виникла між Афінською морською державою та Спартою разом з їх союзниками. Під час цього конфлікту відбулося безліч цікавих сутичок та битв. Наприклад, у роки війни відбулася битва при Сікелії, де афінське військо зазнало великих втрат через епідемії та напади сицилійських сил. Це призвело до скорочення афінської потужності та підірвало її позиції відносно інших грецьких міст-держав. Ще однією відомою битвою була битва при Мантінеї, де спартанці здобули перемогу над афінськими військами. Цей конфлікт відзначився великими втратами обох сторін та складними військовими маневрами. Під час Пелопоннеської війни Спарта та її союзники демонстрували вражаючу військову дисципліну та стратегічне мислення. Наприклад, спартанські гопліти були відомі своєю силою та витривалістю на полі бою. Це дозволило їм витримувати тривалі облоги та важкі сутички. Загалом, Пелопоннеська війна була складним періодом для грецьких міст-держав, але вона відобразила важливі аспекти воєнної стратегії та військової майстерності давніх греків. Спартанці відомі своєю військовою дисципліною та зацікавленістю у війнах. Однією з їх найвідоміших перемог була битва при Термопілах, де триста спартанців та їх союзників витримали атаки перського царя Ксеркса та його великої армії. Ця битва стала символом спартанської мужності та військової вправності. Спартанці також прославилися у битвах при Платеях та Мантінеї, де їхній воїнський дух та тактичні здібності принесли перемогу над афінськими силами. Спарта відома своєю військовою організацією. Наприклад, спартанські гопліти були ретельно підібрані та підготовлені для бою. Вони володіли солідною зброєю та бронею, яка дозволяла їм витримувати тривалі битви. Ці воїни набули репутації відважних та вірних воїнів. Спартанці також відомі своєю стратегічною обачністю та здатністю до точних військових маневрів. У битвах вони часто використовували обхідні тактики та непередбачувані рухи для отримання переваги над супротивником. Спарта була однією з найвійськовіших держав давньої Греції, де воєнна справа відігравала важливу роль у житті суспільства. Під керівництвом спартанців грецькі поліси змогли протистояти загрозі з боку Перської імперії та інших ворогів, демонструючи високий рівень військової майстерності та стратегічного мислення. Війни з македонськими воїнами представляють цікаву частину давньогрецької історії. Однією з найвідоміших битв була Гаугамелська битва, де македонський цар Олександр Великий здобув перемогу над перським царем Дарієм Третім.
В цій битві брали участь близько сорок сім тисяч македонських та грецьких воїнів, які протистояли близько двохсот п'ятдесяти тисяч персів. Це була величезна перемога для македонського воєначальника, яка відкрила йому шлях до завоювань у Персії та на Сході. Ці війни також відзначилися використанням великої кількості конних військ у складі македонської армії. Македонські конні війська були добре підготовлені та відомі своєю швидкістю та ефективністю на полі бою. Наприклад, на битву при Гранікусі Олександр Великий використав свої конні війська для виконання успішного обхідного маневру, що призвело до поразки перського війська. Македонські стратегії та тактики були спрямовані на швидкий та рішучий рух, що дозволяло їм отримувати перевагу над супротивником. У цих війнах були важливою складовою частиною македонського війська фаланги, які відіграли важливу роль у битвах. Македонські воїни під командуванням Олександра Великого демонстрували високий рівень військової майстерності та стратегічного мислення, що дозволило їм завоювати величезні території та великими імперію. Олександр Македонський, відомий також як Олександр Великий, був одним з найвидатніших стратегів у давній історії. Він народився у триста п'ятдесят шостому році до нашої ери у Македонському царстві та успадкував трон у віці двадцять років після смерті свого батька Філіпа Другого. Олександр швидко виявив своє воєнне обдарування та військові здібності, що допомогли йому стати одним з найвідоміших завойовників світу. Він очолив велику кампанію завоювань, яка почалася з Персії та простяглася до Індії. Однією з найвідоміших битв під командуванням Олександра була Гаугамельська битва, де його армія зазнала мінімальних втрат у порівнянні з перськими силами. Він також побудував велику кількість міст, включаючи Олександрію в Єгипті та Олександрополіс в Пакистані. Олександр відомий своєю стратегічною мудрістю та військовою геніальністю. Він використовував різноманітні тактики у битвах, включаючи обхідні маневри та здійснення рішучих ударів у вразливі місця ворожої армії. Олександр також вміло використовував свої конні війська для швидких та ефективних атак, що дозволяло йому отримувати стратегічні переваги на полі бою. Статистика показує, що під час своїх завоювань Олександр та його армія пройшли близько двадцять тисяч кілометрів та взяли участь у понад сімдесят битвах. Важливою частиною стратегії Олександра було збереження та розвиток завоюваних територій. Він впроваджував нові політичні та соціальні структури, що сприяло стабільності та розвитку підкорених народів.
Наприкінці свого короткого, але насиченого життя Олександр планував відправитися на завоювання Аравії, але помер у триста двадцять третьому році до нашої ери у віці тридцять два роки. Його спадок військової стратегії та величі живе до сьогодні, залишаючи його одним із найвидатніших воєначальників усіх часів. Давньогрецькі війни залишили значний спадок у воєнній стратегії та тактиці. Одним із цікавих фактів є вплив фаланги на подальший розвиток військового мистецтва. Грецькі гопліти в складі фаланги виявилися надзвичайно ефективними у битвах, забезпечуючи їм високу маневреність та силу. Наприклад, у битві при Марафоні фаланга допомогла грекам перемогти перську армію, яка була численно переважаючою. Ще одним захоплюючим аспектом є використання морських сил у війнах. Грецькі флоти виявилися дуже ефективними, здатними здійснювати швидкі та точні атаки. Наприклад, у битві при Саламісі грецький флот вдало відбив напад перського флоту завдяки майстерним морським тактикам. Важливою цифрою є те, що грецькі війни допомогли у збереженні та розвитку грецької культури та цивілізації. Вони сприяли поширенню демократії, філософії та мистецтва, що стали основою подальшого розвитку західного світу. Давньогрецькі воєнні стратегії також вплинули на подальших воєначальників, зокрема на Олександра Македонського. Його стратегічні рішення та військовий геній були величезним спадком від давніх грецьких воєн. Усі ці аспекти разом утворюють унікальний спадок, який давньогрецькі війни залишили майбутнім поколінням воєначальників та стратегів усього світу. Вплив військових конфліктів на сучасний світ виявився надзвичайно значущим у різних аспектах. Наприклад, війни вплинули на розвиток технологій та науки. Під час Другої світової війни було здійснено значний науковий прорив у галузі радіоелектроніки, що в подальшому сприяло створенню комп'ютерів та інших сучасних технологій. Крім того, військові конфлікти стимулювали розвиток медицини. Наприклад, під час Першої світової війни були зроблені значні кроки у хірургії та лікуванні поранених. Це призвело до створення нових методів та технологій, які зараз використовуються в цілях цивільного здоров'я. Статистика показує, що протягом минулого століття кількість загиблих у війнах зменшилася, але в той же час зросла кількість військових конфліктів. Це свідчить про складність та розмаїття військових загроз у сучасному світі. Важливим аспектом є також вплив військових конфліктів на економіку. Війни спричинюють значні витрати держав на військові цілі, що може впливати на соціально-економічний розвиток країн.
Наприклад, за даними Міжнародного інституту досліджень миру, у дві тисячі двадцятому році світові витрати на військові цілі склали понад одинадцять трильйони доларів. Ці кошти могли бути використані для розвитку освіти, медицини та інфраструктури. Таким чином, вплив військових конфліктів на сучасний світ виявляється багатогранним та потребує уважного аналізу та розуміння для побудови миру та стабільності в міжнародних відносинах. Під час Пелопоннеської війни афінський стратег Перікл впровадив тактику облоги та блокади, що призвело до відновлення афінської домінантності у регіоні. У битві при Сікелії афінське військо зазнало поразки через епідемії та голод, що стало великим випробуванням для афінського народу. Спартанські гопліти відомі своєю вишуканою військовою технікою та стратегічним мисленням, що дозволяло їм здобувати перемоги в складних битвах. Під час війн з македонськими воїнами Олександр Великий пройшов понад двадцять тисяч кілометрів та взяв участь у понад сімдесяти битвах, демонструючи високий рівень військової майстерності. У сучасному світі витрати на військові цілі склали понад одинадцять трильйонів доларів у дві тисячі двадцятому році, що свідчить про значний вплив військових конфліктів на економіку та соціальний розвиток країн.